Доброго дня, шановне панство. От дивіться, скільки дива привезли. Це суш. Людини велика пасіка. Треба обміняти, а часу в нього немає. Приїхав, обміняв на вощину, отримав вощину, я думаю, він буде задоволений. А це буде працювати. Тут десь 700 грам суші. От дивіться, який об'єм. Тут вона без меду, без нічого. І людина отримає воск. Але мені я хочу про друге сказати. Якби людина мала цей ВПК-3, оцей восковий комплекс, він би отримав би в два рази більше вощини, ніж оцей він обміняв. Ну це затрати. І я знову кажу, у кого пасіки 500, 1000, ВПК-3 край необхідний, хотів сказати. Бачите, от давайте вийдемо сюди і ще раз. І отримає отакий воск, бачите. О, отримає отакий воск. Він би сам собі працював, воно працює в автоматі. Біля нього сидіти не треба. Просто буде робота йти.
А робота йде?
Рекомендую всім потужним виробникам вощин, тобто пасікам, пасічникам, які не мають часу займатися такою сушею і втрачати велику кількість воску, один раз такий прес поставить собі, і ви забули на все життя, не будете мати ніяких проблем. Цей прес вже працює 12 років. От його стан. 12 років. Ну, тен колись поміняється там, туди це кран протече, ну не без того. Але за 12 років постійної роботи це щось вартує. Добре, дякую вам.